Реформування оборонної сфери в Україні обговорили в Кабінеті міністрів під час чергової експертної зустрічі.
Цього року президент України ввів в дію своїм указом ключовий документ, який на сьогодні визначає всі наші подальші кроки. Цей документ називається «Стратегічний оборонний бюлетень».
Вперше за часи незалежності в Україні проведений комплексний огляд сектору безпеки і оборони. За його результатами розроблено та введено в дію основні документи оборонного планування.
Ми маємо головне. В якості додатку до цього документу схвалено так звану матрицю. Це план, графік дій і кроків, які дозволяють чітко усвідомлювати, на якому етапі ми знаходимося, які подальші зміни треба впроваджувати в життя.
Зустріч проходила в режимі онлайн-конференції. Свої пропозиції та зауваження щодо діяльності оборонного відомства змогли висловити представники громадськості з Полтави, Харкова, Чернігова, Львова та Дніпра. Ірина Монастирська, Євген Роженюк, Час Че.